Окей, друзі, давайте будемо дивитись. Зошит смерті. Ми дивимось, виходить, в дубляжі Q T V. Я ніколи не дивився, я ніколи не дивився е, в зошит смерті, е, кажу так. М- От, ніколи не дивився зошит смерті, тому буду зараз вперше його дивитись. Може, мені щось попадалося по Q T B, якби колись там щось таке попадалося, але прям щоб сісти і дивитись, ніколи не дивився, тому зараз будемо з вами до цього переходити. Ладно, все, не буду ображати, якби, ну але да.
Мафія.
Бля, твою мать! Так, опенінг, я ніколи не дивився, якби опенінг. Це звучить як однакова японська музика у всіх, всіх, всіх опенінгах. Чув, якби. <clears throat> Якийсь чор, чор, чорний тонель, походу хтось какає, чи що. Як це називається, блядь. Завжди спойлерять сюжет. Ну, сука, дебіли.
Одне й те саме? Знову кілька черепів? Іди сюди, Рюк. Давай кинемо кості, зіграй з нами разок.
Я...
Ні, я не хочу.
Ха-ха, блядь, смішно. Дуже смішні діалоги.
А шторм омине нас.
Бать, вони в, не в якому класі, бля, necessary, normal люди вчать. Ви що, вообще єбануті, блядь? Ви куди збираєтесь? Ви в дитячий садочок збираєтесь, блядь, англійський вступати? Чи що це таке, блядь?
В районі Сібує, Токіо, за підозрою у вбивстві своєї
Непогано люди намальовані. Можна, <laughs> блядь, можна я теж так буду <laughs> малювати? А, тупо тип взяв волосинки з носа повидирав, блядь, отак, щас. Отак з носа повидирав волосинки, і отак от пок- по- по- поклав, короче, на, на цей, на, на якийсь ватман, отак от сфоткав, блядь, і показує: братішка, так люди не виглядають, я, ну, вибачаюсь, в них ноги є, блядь. Не можна просто, якби, насрать, блядь, сука, волосами, блядь, на, на, на це, на аркуш паперу, і, і це, блядь. Фу, мені ж, мені ж бридко якось.
півдні.
Так, падає, е, зошит смерті падає. Все, походу. Це що, воно з неба, типа, за... Ця музика з цього аніме? Оце ту-ту. Це звідси, реально? Це звідси, це з цього аніме оця от... Бам-бам. Удар... Ні. Я вірю поки що тому, що ні. Єбать. <laughs> В тебе в голові що я, я що, я ж, блядь. Єбать, круто. Ну і цікаво, як, а тут буде обігрувати ситуацію, що є, типа, ну, однофамільці буквально, є навіть тут люди, в яких там Олександр, е, Олександр Гриценко, по-любому є та, і багато людей з ім'ям Олександр Гриценко. Тут буде, ну, якби ця, е, цей прикол описуватися?
Зі мною відбувається щось дивне.
Да, буде. Хорошо. А.
Тому людям із однаковими іменами нічого не загрожує.
О, б... Тупо, тупо, воно, воно буквально, воно буквально, ви поняли? Я тільки подумав, тільки подумав, одразу пояснюється. Боже, це якийсь інтерактивний аніме досвід, воно спеціально підлаштовується під мій, якби, ну, бля, бать, боже. Блять, Владимир Путін, що ти пишеш? Владимир там, скільки, скільки там букв, блять. А ну скільки там?
Переговори. Ото
Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять помилок, п'ять помилок в слові Владимир Путін, блядь.
Харада Куро.
Ну і їбліще, боже, зуби можна було ще більше зробити, щоб я ще більше хотів його вбити, блядь.
Тако! Скорочено Сібутако.
Съеб, съ, съебал нахуй, блядь, правильно, не съебал.
Покатаймося разом.
Фу, все, ладно, засуджу, це жахливий жарт.
Тако Сібумаро.
Так він навіть не знає, як їх звуть, що він, блядь, записує.
Нещасний випадок. Поглянемо, що буде. Ти куди?
Звідки він діз...
Тако, обережно!
А, через скло, що ли?
Так, працює.
The human whose name is written in this note shall be die. Перекладаю для вас умственно отсталых, блядь. The human, тобто е, людина, е, чиє ім'я is written, is written, е, is written. Е, це, типа, написано, тобто, головне правильно вимовляти просто. Тут, ну, ви, може, ще не бачите, погодіть. Е, the human, тобто the human правильно казати, да? От, е, the human, whose name, типу, треба інтонацію теж зберігати англомовну. Whose name is written, is written. Тобто written, тут не обов'язково written казати, можна просто written, written, типу, швидко. І in this note, in this note, тобто неправильно, головне не путати these, не these не казати, бо these це вони, це множина, а this, this, це от в цій конкретній. <laughs> Note shall be die, тобто, ну якби помре, тобто, ну, це shall, це майбутній час для саме she, he, she, it. Для е, більшості, для множини це буде якби shall be, <laughs> shall be die, да. Для, для множини буде е, will, will буде, от. Але зараз та тенденція така, що вже навіть will можна казати навіть до she і, і he і так далі. От. А, shall die, ну понятно, якби, е, все. Думаю, понятно, блядь, все. Сука, вчіть англійську мову, заїбали, реально. Чому я маю вам постійно перекладати все, сука? Я, мене...
Ти, напевно, зголоднів. Приготувати щось?
Нічого не треба, я не голодний.
Я харчуюсь чужими смертями.
Те, що мені потрібно, зі мною.
Він вирішив запитати, записати всім.
Цікаве заняття.
Ох, хіба. Бля, це те так само, оце коли в туалет йду вночі, оце відкриваю двері, там оця хуйня стоїть. Я кажу, та йди ти нахуй, смиваю, блядь.
Невже тебе не лякають наслідки?
たったいつかでここまでやったのはお前
Немало і, прикинь, і Владимира Путіна нема досі.
が初めてだ。
Подумай сам.
つまりそれからも。
Тобі.
<laughs> Друзі, якщо ви не зрозуміли, якщо просто ви не зрозуміли, кому належить зараз цей зошит смерті. Просто якщо ви не зрозуміли, кому належить цей зошит. Я, я, ну, я, я не хочу бути якби дуже очевидним, але не хочу показувати, кому саме належить цей зошит смерті. <laughs> В тебе дуже смердить палець. Ді нахуй. Не так, що... Пошла, пошла жаришка. Владимир Путин, Сергей Шойгу, Медведєв, е, пан продюсер. Це отак от виглядають європейці в, в уявленні е, японців, правильно я розумію? От, отакі от расово, расово дефектні якісь люди. Ладно, все це, що він чорний, а все це, що якісь такі оце, знаєте, отакі от якісь обличчя, оце отаке, таке, такі от. Отакі, типу, ну, типові європейці, якби.
На що ви натякаєте? Годі.
Мама!
Не час зводити рахунки.
<laughs> Мама!
Тоді нам потрібна знову допомога агента Л.
Агента Л, це хто, я перепрошую? Це лейтенант Буданов, блядь, чи хто такий е, агент Л? <laughs> Носитель чемодана Путина, блядь, реально, подивися. А какашечки там не разбросались в своем чемодане, ты агент Л, блядь.
Джентльмени, Л готовий очолити розслідування цієї японська поліція.
Мразь, блядь. Якийсь тупо тип левий прийшов, мені треба всі сприяння, блядь, а там виявляється якийсь, <laughs> там якийсь, а там буде сидіти якийсь Микола Парасюк, блядь, оце сидіти, блядь, мать дебіли, тупо, тупо європейців развел, развел вообще как нехуй, просто, ребята, чи, ну, якийсь... А там офісник з Дніпра якийсь сидить, тупо офісник з Дніпра каже, я агент Л, друзі, цей сі ві ві на задній стороні, будь ласочка, номер карточки, номер телефона. І я після цього починаю работать. То я думаю, єба, боже, європеоїдна раса, думаю. Європеоїди, думаю, сидить, думаю, це оце, оці люди, блядь, контролюють безпеку у всьому світі. А там реально якийсь Микола, якийсь Руслан сидить, блядь, десь під Кам'янським, короче. Я не знаю.
На дні ящика є маленький отвір. Про нього знаю лише я.
Ніхуя себе придумав, блядь. Реально, Епштейн навіть не додумався до таких, блядь, маніпуляцій. Це як він як таке зробив, блядь, ніхуя.
Зрозуміло. Подвійне
Не, нормально, це я тут якби респект, навіть я до такого не додумався. Це він сам оце сконструював, скільки тобі років, братішка, ти вчиш, ти в школі вчиш слова necessary, блядь, ну, ти, це ти от якби... Думає, вбий мого, вбий мого друга, він мені зажав жвачку.
<laughs> Ах, і, блядь, сам ти, блядь, уёбок, блядь. Ох ти, <laughs> ох, еблище пише, <laughs> ти охуел. Сука, блядь. Нахуй ти зетку малюєш, мразь. О, записав, а ну-ка. Так, він зараз не помре, тому що він теж якийсь демон, понятно, короче.
あとごびょう。 Залишилось п'ять секунд.
Понятно, понятно.
Чотири. Три.
Він що, просто стоїть, він що, в нього прямий ефір, він просто стоїть і дивиться, чи що? Це, напевно, він його байтить, що він написав його ім'я, і в нього почався сердечний приступ, і його врятували, понятно.
Дві. Одна.
Він зараз відіграє це, відіграє по-любому. Дивіться, він зараз встане і скаже ха-ха-ха, типа. Блять, ну не... <laughs> Ну, в сенсі не він скаже оце ахаха, в сенсі, оце це той, якби. А це його просто несправжнє ім'я було, я думаю. Ну, це було нескладно, чесно кажучи, тип максимально плоский, просто я бог, я вб'ю тебе, я люблю какашки. Ну, коротше, це понятно, тут очевидний персонаж.
Тому що я, я, справедливість.
Тому що я...
Далі буде.
Тому що я супергерой. Тому що я люблю какашки! Ура! Хороша, хороша серія, хороша серія. Вона її так хорошо тримає інтригу, вона хорошо роз... сюжет розвиває. Мені подобається. Ну, якщо без приколів, дійсно, мені подобається.